Національний природний парк Мале Полісся знаходиться на території двох районів – Славутського та Ізяславського. Наразі визначено площу і проходять роботи по встановленню меж, оформлення речових прав на земельні ділянки.
Він займає площу вісім тисяч сімсот шістдесят дві цілих сім десятих гектара. З них дві тисячі сімсот, дві тисячі шістсот сімдесят чотири гектари буде вилучатися в державному підприємстві Ізяславське лісове господарство і передаватися в постійне лісо- і землекористування Національному природному парку. Вся е, остальна площа, вона буде знаходитися в постійному землекористуванні відповідно Ізяславського держлісгоспу і державного підприємства Славутське лісове господарство.
При встановленні парку як окремої структури буде створено одне лісництво, де працюватимуть тридцять чотири особи. Штат набиратимуть поступово. Серед фахівців лісового господарства будуть і науковці, діяльність яких передбачена в основних завданнях Національного природного парку.
Перш за все, це йде охорона унікальних природних об'єктів, їх збереження, раціональне використання для того, щоб в результаті факторів, значить, вони не зникали, ми їх будемо охороняти. Це йде наукова діяльність. На даний момент наш Національний природний парк вже заключили угоду з Національним лісотехнічним університетом місто Львів про наукову співпрацю. Далі це йде рекреаційна діяльність, де будуть створені місця для відпочинку, де будуть створені піші маршрути, туристичні маршрути. Зараз на даний момент дуже популярним стає, значить, відпочинок на велосипедах. Тобто люди приїжджають, вони своїми велосипедами, вони хочуть поїздити, подивитися. В нас будуть створюватись такі маршрути. От, зокрема, ми зараз знаходимося на одному з об'єктів, це є озеро Святе. Ще один з основних завдань – це екологічна освіта. Ми будемо створювати шкільне лісництво, ми будемо працювати з молоддю, ми будемо їх залучати до проведення всіх робіт, ми будемо проводити відкриті уроки, лекції, будемо створювати музей природознавства даного краю.
Наразі проходить процес створення науково-технічної ради, яка складе план роботи парку, визначиться із заходами, темами наукових робіт, а також встановить ліміти використання природних ресурсів. На спеціальних щитах на території Малого Полісся зазначатимуть основні вимоги до відвідувачів.
Розділяють чотири зони. Це є заповідна зона, це є зона стаціонарної рекреації, зона регульованої рекреації і господарська зона.
Відповідно до того, як буде поділений парк на зони, значить, в кожній зоні є перелік, що дозволяється і що не дозволяється.
А берегти на цій території є що: п'ятнадцять видів рослин, що занесені до Червоної книги України, тридцять п'ять видів підлягають особливій охороні. Щодо фауни, то тут є чотири види тварин із Європейського червоного списку, одинадцять занесених до Червоної книги України та інші рідкісні види.
Сам об'єкт як водний. Тут є багато рослин, от ви бачите позаду, оце є е, плауни, сфагнові плауни, які є характерні для, тільки для північної частини Білорусі і для Карелії. Тобто вони вже є рідкісні, тут є багато видів рослин, тут є багато комах, які в перспективі ми також будемо займатися їхнім вивченням. Є об'єкти гідрологічний великий заказник, який знаходиться от в Плужнянському лісництві, він займає площу тисяча шістсот гектарів. Це також фактично вся болотяна місцевість, де є багато видів, я ж кажу, ну, рослин, комахоїдних, безхребетних.
Один із об'єктів, що може привабити не лише науковців, а й любителів активного відпочинку – озеро Святе. Озеро природного походження, про яке існує багато легенд, одна із них про його назву.
Казали, що тут колись був монастир, який в результаті антропогенних факторів, що він ніби якби пішов на дно і тут утворилося озеро.
Частина парку входить у тридцятикілометрову зону навколо Хмельницької АЕС. Отож один із відділів В П Х С тісно співпрацює із природоохоронними організаціями з питань, що стосуються охорони навколишнього середовища. Після систематичних моніторингів працівники відділу відзначають позитивні моменти. І найважливіший із них – експлуатація двох енергоблоків не погіршила екосистему у регіоні.
Еколого-хімічною лабораторією відділу охорони навколишнього середовища здійснюється моніторинг стану навколишнього середовища в санітарно-захисній зоні і зоні спостереження. А саме здійснюється контроль за станом атмосферного повітря, поверхневими водами і підземними водами. Результати моніторингу показують, що до сьогоднішнього дня зберігаються фонові показники.